Яким у Львові буде цьогорічний опалювальний сезон? У першокурсників львівських університетів розпочався навчальний рік. День боротьби з лімфомами. Як таких пацієнтів лікують у Львові?
Галина Ісіченко живе у модульному містечку на Сихові разом з онуками та дочкою. Вони приїхали до Львова у квітні з Балаклії.
Стреляли и
Стріляли і казали, якщо ви не виїдете в цей день, то закривають виїзд. Світла немає, а нам треба вчитися. Дітям це погано. І ми вирішили виїхати.
Впродовж останніх днів вони вмикають обігрівач, який вмонтований у будиночку.
На шестерочке стоит.
До шестірки стоїть, а якщо трошки більше увімкнути, буде зовсім тепло.
Мешканці модульного містечка користуються кухнею та санвузлем, які розташовані на території. На зимовий період поруч облаштують нове модульне містечко. У ньому харчоблок, душові кімнати та вбиральні розмістять у одному приміщенні із житловими кімнатами. Житло облаштують поруч із діючим модульним містечком на Сихові.
Ми плануємо встановити 8 таких модульних двоповерхових будиночків. І загальна кількість проживаючих може становити близько 1300 людей.
У трьох модульних містечках Львова мешкають близько тисячі людей. Їх переселять у нове житло. Будиночки у Стрийському парку планують демонтувати, а два інші діючі містечка законсервують до весни. Нове містечко планують облаштувати до початку опалювального сезону.
Чекаємо, власне, поставок від польського уряду перших контейнерів і відразу приступаємо до роботи. Дуже сподіваємося, що це вже буде наступного тижня.
Щоб забезпечити теплом мешканців Львова, міська рада розглядає варіанти альтернативного опалення будинків взимку. Місто закупило понад 600 металевих печей, також придбають паливо і перевіряють електромережі.
ТЕЦ-1 і ТЕЦ-2 готові до зими, там проведені повністю ремонтні роботи. Що стосується котелень, то 99% котелень у нас готові також.
Також заступниця мера радить львів'янам придбати обігрівачі, електрочайники, ліхтарики, свічки і сірники. Це потрібно на випадок можливих непередбачуваних ситуацій із постачанням тепла до будинків. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У Львові повідомили про замінування шкіл, ліцеїв та університетів. Анонімне повідомлення про те, що більшість навчальних закладів міста заміновано, надійшло о 12:40, повідомили у прес-службі поліції Львівщини. Впродовж дня усі навчальні заклади та їх прилеглі території обстежували вибухотехніки та кінологи. Як повідомили у прес-службі Львівської міської ради, зі шкіл евакуювали всіх учнів. Батьків повідомляли, щоб ті забрали дітей додому. Правоохоронці встановлюють людину, яка надала повідомлення про замінування.
За минулу добу, 14 вересня, на Львівщині двічі лунали сирени системи оповіщення. О 16:37 та 16:59 були загрози ракетних ударів з району Астраханської області Росії. Небезпека не справдилась. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Напередодні евакуаційним потягом до Львова із зони бойових дій приїхали ще 243 людини. Натомість до Перемишля із Львівщини чотирма потягами вирушили 613 українців. Через пункти пропуску у Львівській області з України виїхали 19 тисяч 386 людей. На в'їзд оформили 17 тисяч 362 людини. Поліція області опрацювала 1224 звернення щодо підозрілих людей та об'єктів. Сьогодні у Львові попрощались із героями Віталієм Донцем та Романом Височанським. Віталій Донець – львів'янин, старший солдат. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації служив у військовій частині А-3719. У Віталія Донця залишилась мати, дружина та 16-річна донька. Роман Височанський теж львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення боровся із російськими загарбниками у складі військової частини А-3425. Під час служби отримав звання лейтенант. У Романа Височанського залишилися дружина, 12-літня донька та 3-річний син. Президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами воїнів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці десантників. Нагороди військовим Зеленський вручив особисто під час поїздки на передову. 4 військовослужбовці отримали орден Богдана Хмельницького. Із 16 вересня на ремонт закривають ще одну ділянку вулиці Шевченка у Львові від будинку номер 60 до вулиці Ярослава Мудрого. На час робіт автобуси номер 17 курсуватимуть за зміненим маршрутом. Об'їзд перекритої частини буде по вулицях Клепарівська, Золота, Єрошенка у двох напрямках, повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Додамо, у районі перехрестя вулиць Шевченка та Яцкова зараз підключають інженерні мережі. Потім візьмуться за дорожні роботи. Невдовзі це перехрестя відкриють для руху транспорту. Нагадаємо, третій етап реконструкції Шевченка на ділянці від Ярослава Мудрого до вулиці Залізничної розпочався 1 червня 2021 року. Вартість робіт становить майже 187 мільйонів гривень.
Відсьогодні розпочинається навчальний рік у першокурсників львівських університетів. У Франковому університеті цьогоріч майже 5 тисяч нових студентів. Першокурсники матимуть змішану форму навчання. Традиційну посвяту для них дещо змінили. Цього року вступна кампанія тривала довше, тож через це навчання почали на 2 тижні пізніше.
Це якби трохи краще через те, що відповідно у нас типу НМТ було там в кого як, але воно було пізніше, і відповідно ми до того моменту готувались по факту до кінця другого місяця літа.
І ми по факту мали тільки місяць відпочинку, тому навпаки краще тих 2 тижні маємо ще відпочити. Я щасливий, що я поступив, і залишається тепер тільки вчитись. Задоволений.
А у медичному університеті вирішили урочистостей цього року не проводити. Тож першокурсники не лише знайомилися з університетом, а сьогодні вже мали заняття. Майбутні лікарі з першого дня навчання повинні відвідувати пари у медичному одязі.
Шапочки обов'язково, маски обов'язково і рукавички.
Серед абітурієнтів є також іноземці, однак набір на навчання для іноземних студентів ще триває. Цьогоріч у медичному університеті більше вступників, ніж у попередні роки.
Ми, як правило, набирали 800-900 осіб, а зараз ми маємо понад 1000. Абітурієнти з регіонів, які не зовсім є безпечними, хочуть собі в такий спосіб забезпечити і якісну освіту, і безпечне перебування. Поки що, згідно з наказом ректора, ми маємо тільки лекції в онлайн-формі, а всі інші заняття відбуваються аудиторно.
А Львівська політехніка набрала близько 6 тисяч першокурсників. Через воєнний стан тут також вирішили відмовитися від масових святкувань.
Я поступила на перший курс психолога. Дуже цікаво, що буде, як буде відбуватися навчання, що до чого. Тим більше перший день дуже страшно.
Відтак у кожному окремому інституті політехніки влаштували день знайомства з університетом.
Сьогодні відбудеться ознайомлювальна лекція. Ми розкажемо все про Львівську політехніку, про принципи навчання, про те, як буде відбуватися це навчання. Пари будуть відбуватися в офлайні, тобто наживо. Ми забезпечили всі умови, які вимагає воєнний час.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Львівські медики прооперували трирічного Івана із ДЦП за новітньою технологією. Через напруження м'язів, зумовлене його діагнозом, хлопчик досі міг ходити тільки з перехрещеними ногами в ходунках. Про це повідомили у прес-службі першого медоб'єднання Львова. Через хворобу йому не вдавалось контролювати рухи в кінцівках. Після огляду медики лікарні Святого Миколая скерували хлопчика на операцію за сучасною методикою. Її розробив американський медик. Її суть полягає в полегшенні напруження м'язів, що називається спастика.
Бачимо зміни, набагато краще ніжки. Ну, він, звичайно, ще слабенький після операції, але ніжки набагато краще. Він уже просить, що я вже хочу ходити ніжками. Він стає на повну стопу, чого не було до цього. Раніше до операції він не перехрещує так ноги, так як раніше перехрещував. Ну, і навіть, ну, скажімо так, бонусом є покращення в руках.
Існує таке унікальне, справді, для цих дітей хірургічне втручання, воно називається селективна дорзальна різотомія. Це таке хірургічне втручання, яке допомагає дитині побороти спастику. Ми пересікаємо чутливі корінці, ті, які, власне, стимулюють спастику усіх нервів нижніх кінцівок, так, зберігаючи при цьому повний контроль функції тазових органів.
15 вересня – Всесвітній день боротьби з лімфомою. Щороку у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі цю хворобу діагностують у 10-12 дітей.
Ну, ми коли виходили кудись гуляти, там ішли пройтися, то я не могла довго ходити, бо дуже починало все боліти.
14-річна Ніколета Штимак півроку бореться з хворобою лімфоми Годжкіна. Цього тижня дівчина разом з мамою приїхала з Ужгорода у Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр на останній етап лікування. Мама дівчини розповідає, хворобу виявили швидко, тому лікування відбувається легше.
Випадково побачила на шиї у дитини пухлину і так зразу забили спалах і пішли на наступний день до лікаря. Ми думали, що це
Лімфовузол?
Так, лімфовузол, але тьотя нам маленько нас здивувала, що це не воно.
Після першої хімії її вже взагалі не було видно, і лікар мені, ну, типу, прям прижимав дуже до шиї, щоб її внутрі прочувствувати.
Лімфома – злоякісне захворювання системи кровотворення, яке вражає лімфатичну систему. Першими симптомами є збільшення лімфатичних вузлів, розповідає завідувачка відділення гематології та інтенсивної хіміотерапії Західноукраїнського медичного центру Ірина Цимбалюк.
Найчастіше вони зустрічаються, якщо говорити про лімфому Годжкіна, то це підлітковий вік, 12-18 років, а для негоджкінських лімфом, в принципі, дитина може захворіти в будь-якому віці, і на першому році життя, і до 18 років.
І з'являється пухлина.
Підщелепові лімфатичні вузли, як правило, дуже рідко уражуються лімфомою, а от нижньошийні вузли, надключкові, підключкові вузли – це завжди дуже і дуже серйозно, і на це треба звернути увагу відразу, як тільки ми щось такого зауважили.
Зараз лімфому можна вилікувати у майже 95% випадків, каже Ірина Цимбалюк. Але успіх лікування залежить від раннього виявлення хвороби. Тому при схожих симптомах потрібно звертатися до медиків. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
У Львові дев'ятирічна волонтерка Дарина Джала малює листівки та картини, а гроші із продажу спрямовує на допомогу українським військовим.
Ну, найважче це придумати, а потім все легко майже.
Дарина малює листівки та картини. Зараз також із мамою створює наліпки із зображень своїх маленьких малюнків.
Мама робила листівки, і я робила разом з нею, і мені так придумалося, що я можу Листівки малювати, а не штампувати і передавати кошти військовим.
Обирає для них сюжети із зображенням котів і свою допомогу називає смаколиками для котиків.
Котики, бо ми називаємо військових котиками. Зазвичай в мене такі от котики, а я ще придумала зробити такі більш квадратні тут.
Батьки Даринки листівки і картини продають, зокрема проводять лотерею, де за певний грошовий внесок можна виграти роботи Дарини.
Зразу утворилася черга тих, хто чекає готові листівки. З'явилася задумка вже через там кілька тижнів друкувати ці листівки, тому що Даринка не хоче повторювати листівки. Вона вкрай рідко, вона може повторити, але так дуже їй має бути такий настрій відповідний, щоб вона таку саму листівку знову намалювала.
За ці гроші для військових купують смаколики. Кожен із них Дарина особисто підписує, залишає військовим патріотичні побажання. До цього процесу залучає усю сім'ю.
Отут от біля смачного. Приклеюю так одне до одного. І виходить так. Такі батончики з запискою.
Що купувати за ці гроші, вирішила Даринка. Тобто ми їй пропонували, ну, озвучили все, куди можуть піти гроші. Вона подумала, подумала і сказала, можна я буду купувати щось таке смачне, йому буду передавати. І в мене спочатку було <laughs> такий ступор був, куди тепер то смачне віддати. Ну, але знайшлися люди, які безпосередньо возять. Бо я розумію, що це така, розумієте, коробка, яка займає місце в машині, але там цінного мало. Вони кажуть, що це дуже цінне, що найцінніше, що вони везуть.
Із кінця квітня, коли продали першу листівку, Даринка зібрала та передала військовим через волонтерів десертів на майже 14 тисяч гривень. Ірина Мочульська, Роман Миленький, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.